Всім привіт! дві тисячі двадцять другий рік, Україна, війна. Е, були вимушені ставити твердопаливний котел. Він уже готовий, димоход під'їжджає, будемо монтувати. Ну і приходимо до того, що купляємо дрова. Приїхала машина дров, ми додамо там відео, як вона вигружається. Ну, вони ясно, що не колоті, вже які є. Під, в процесі вибору, чим же ж їх все-таки колоть, ну, ми вже всі знаємо, що колуни Fiskars вже здобули дуже гарну славу, і вони гарно працюють. Ну, ясно, чим купити три топора чи колуна, які не доколять цю машину. Придбали колуна Fiskars ікс двадцять п'ять. Дуже багато там відеообзорів не дивилися. Класний колун. Класно з допомогою цієї штуки його зберігати. Ми зараз спробуємо поколоти ці полена. За п'ять-десять хвилин роботи отака купа дров порубана колуном Fiskars ікс двадцять п'ять. Результати поколотої машини, як себе буде виглядати наш колун, ми опублікуємо в інстаграмі. Ссылка буде в описанні відео на наш інстаграм.